Основні документи Української Головної Визвольної Ради. одинадцяте-п'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тимчасовий устрій У Г В Р. Перше. Загальні основи У Г В Р. Перше. У Г В Р – це верховний орган українського народу в його революційно-визвольній боротьбі за У С С Д – Українську самостійну соборну державу. Друге. Джерелом влади У Г В Р є воля українського народу, виявлена в самостійницьких змаганнях всіх діючих сил народу. Третє. У Г В Р. А. Консолідує самостійницькі суспільно-політичні елементи. Б. Координує діяння політично активних середовищ. В. Очолює визвольну боротьбу, дає напрям українській державницькій політиці і керує нею. Г. Репрезентує український народ та його державницькі змагання перед зовнішнім світом. Четверте. Членом У Г В Р може бути національно активний українець-державник з громадянським стажем, що визнає політичну платформу, прийняту збором У Г В Р, та що є кожночасно готовий реалізувати її програму. П'яте. У Г В Р складається з двадцяти п'яти членів. Число членів може бути побільшуване дорогою кооптації. Кооптацію переводять: А. Великий збір У Г В Р, Б. Президія У Г В Р на внесок Генерального секретаріату. Шосте. Членом У Г В Р перестає бути той, хто добровільно виступить або кого У Г В Р виключить. Сьоме. Виключити члена У Г В Р може тільки Великий збір кількістю дві треті голосів. Між сесіями Великого збору президія У Г В Р має право припинити члена в його членських правах аж до вирішення справи найближчим Великим збором. Восьме. У Г В Р діє через такі органи: А. Великий збір У Г В Р, Б. Президія У Г В Р з президентом на чолі, В. Генеральний секретаріат з головою на чолі, Г. Генеральний суд з генеральним суддею на чолі, Д. Контрольна колегія з генеральним контролером на чолі. Дев'яте. У Г В Р діє також у формі конференцій У Г В Р, якими проводить президент У Г В Р. Десяте. Діяння окремих органів У Г В Р буде нормоване внутрішніми правильниками, які затверджує президент в порозумінні з генеральним суддею. Одинадцяте. Для окремих справ можуть всі органи У Г В Р покликувати окремі комісії, колегії й бюра. Дванадцяте. У Г В Р перебуває на українських землях. За кордон може висилати своїх делегатів. Друге. Великий збір У Г В Р.
Перше. Найвищою українською законодавчою владою у час революційно-визвольної боротьби за У С С Д є Великий збір У Г В Р. Друге. Великий збір У Г В Р а. Ухвалює основні закони. Б. Розглядає та вирішує основні політичні питання. Усталює лінію визвольної політики. Встановлює програму і тактику боротьби українського народу. В. Приймає звіти з діяльності всіх органів У Г В Р. Г. Усталює напрямні діяння для всіх органів У Г В Р. Д. Вибирає президента, сімох членів президії, голову Генерального секретаріату, генерального суддю і генерального контрольного. Е. Приймає присягу від президента. Є. Кооптує нових членів і затверджує кооптованих президією. Ж. Виключає членів. Третє. Звичайний великий збір У Г В Р скликує президент найменше раз на рік. Четверте. Надзвичайний великий збір скликує президент а. З власної ініціативи, б. На пропозицію Генерального секретаріату, в. На пропозицію Генерального контрольного, г. На домагання одної третьої членів У Г В Р. П'яте. Збір відкриває президент. Проводить збором вибраний голова Великого збору, який покликує дальших членів президії збору. Шосте. Для законності рішень Великого збору потрібна присутність найменше одної другої членів У Г В Р. Сьоме. Всі справи вирішуються звичайно більшістю голосів. Тільки для виключення члена і для ухвалення зміни устрою потрібно дві третіх наявних голосів. Для ліквідації У Г В Р треба три четвертих голосів усіх діючих членів У Г В Р. Восьме. У виняткових випадках У Г В Р може винести рішення також для скликання збору за принципом індивідуального голосування. Третє. Президент і президія У Г В Р. Перше. Президент стоїть на чолі У Г В Р і репрезентує її назовні. Друге. Компетенції президента У Г В Р. А. Скликає і відкликає Великий збір У Г В Р. Б. Проводить президію У Г В Р і проводить конференціями У Г В Р. В. Затверджує генеральних секретарів, покликаних головою Генерального секретаріату. Г. Затверджує двох членів Генерального суду, покликаних Генеральним суддею. Д. Затверджує двох членів контрольної колегії, покликаних Генеральним контрольним.
Е. Затверджує закордонних делегатів У Г В Р, предложених головою Генерального секретаріату на пропозицію Генерального секретаря зовнішніх справ. Є. На пропозицію голови Генерального секретаріату знімає генеральних секретарів з уряду. Ж. Приймає присягу від членів президії, голови Генерального секретаріату, генеральних секретарів, членів Генерального суду і членів контрольної колегії. З. Має право ласки. Третє. Президент складає присягу Великому зборові на руки голови Великого збору У Г В Р. Четверте. Президія з президентом на чолі є органом У Г В Р, що діє між сесіями Великого збору У Г В Р. П'яте. У склад президії входять: А. Президент, Б. Три віце-президенти, В. Чотири члени президії. Шосте. Президія У Г В Р розглядає політичну лінію, тактику і практичну виконність всіх органів У Г В Р та подає їм свою оцінку і пропозиції. Сьоме. Компетенції президії У Г В Р. А. Дає пропозиції скликання збору. Б. Кооптує нових членів У Г В Р на пропозицію Генерального секретаріату. В. Припинює членів У Г В Р в членських правах. Г. Приймає звіти від голови Генерального секретаріату, від окремих генеральних секретарів, від Генерального суду і від контрольної колегії. Час і спосіб звітування устійнює президія окремим розпорядженням в порозумінні з окремими органами У Г В Р. Восьме. Президія У Г В Р діє в складі найменше половини членів президії, крім президента. Дев'яте. У випадку недіяння президії переходять її компетенції та самого президента до найближчого Великого збору У Г В Р, без права демісіонувати голову Генерального секретаріату. Десяте. Президія виносить своє рішення звичайною більшістю голосів. При рівному поділі голосів вирішує голос голови. У випадку конституційного або політичного конфлікту президія має право вимагати демісії голови Генерального секретаріату при наявності дві третіх усіх членів президії, три четвертих голосами. Одинадцяте. В часі неприсутності президента заступає його ним визначений член президії. Дванадцяте. У випадку уступлення, смерти чи іншої тривалої перешкоди в сповнюванні функції президента, компетенції його переходять на президіяльну колегію, яка формується автоматично з трьох найближчих в черзі членів президії У Г В Р. Тринадцяте. Президіяльна колегія має характер тимчасовий і має обов'язок найскоріше скликати Великий збір У Г В Р. Чотирнадцяте.
Президент і президія У Г В Р відповідає перед Великим збором У Г В Р. Четверте. Генеральний секретаріат У Г В Р. Перше. Виконним органом У Г В Р є Генеральний секретаріат. Друге. Генеральний секретаріат складається з а. Голови Генерального секретаріату, б. Секретаря внутрішніх справ, в. Секретаря закордонних справ, г. Секретаря військових справ і командира Збройних сил, д. Секретаря фінансово-господарських справ, е. Інших секретарів. Третє. Голову Генерального секретаріату вибирає Великий збір У Г В Р. Четверте. Генеральних секретарів покликає голова Генерального секретаріату і затверджує президент У Г В Р. П'яте. Становища генеральних секретарів можуть бути получені. Шосте. Генеральний секретаріат складає звіти зі своєї діяльності президії У Г В Р. Сьоме. Генеральний секретаріат і окремі генеральні секретарі є відповідальні перед Великим збором У Г В Р і йому складають звіт своєї діяльності. Восьме. Дисциплінарно секретарі відповідають перед головою Генерального секретаріату і президентом. Дев'яте. На пропозицію голови Генерального секретаріату президент здіймає секретарів з уряду. Десяте. Генеральний секретаріат діє колегіально і рішає більшістю голосів. При рівному поділі голосів вирішує голос голови Генерального секретаріату. Одинадцяте. Голова може доручити часове заступство у функціях голови Генерального секретаріату одному з генеральних секретарів. Дванадцяте. У випадку уступлення смерти чи іншої тривалої перешкоди у виконуванні функцій голови Генерального секретаріату президент з президією, генеральний суддя, генеральний контрольний і генеральні секретарі вибирають тимчасово голову Генерального секретаріату. Тринадцяте. Законна сила правно-державних актів обов'язує тільки за підписом президента і голови Генерального секретаріату. П'яте. Генеральний суд. Перше. Судово-виконним органом У Г В Р для здійснювання в її імені правопорядку є Генеральний суд, зложений з генерального судді і двох членів Генерального суду. Друге. Генерального суддю вибирає збір У Г В Р, двох дальших членів суду покликає генеральний суддя і затверджує президент У Г В Р. Третє. Генеральний суд відповідає за сповнювання своїх завдань перед Великим збором У Г В Р. Четверте. У випадку уступлення смерти чи іншої тривалої перешкоди у виконуванні функцій генерального судді, президент з президією, генеральний контрольний, голова Генерального секретаріату і члени Генерального суду вибирають генерального суддю. П'яте.
За генеральним суддею забезпечується право інтерпретувати устроєві питання У Г В Р та давати свої уваги президентові при затверджуванні внутрішніх правильників органів У Г В Р. Шосте. Контрольна колегія. Перше. Контрольно-виконним органом У Г В Р є контрольна колегія, зложена з генерального контрольного і двох членів контрольної колегії. Друге. Генерального контрольного вибирає Великий збір, двох дальших членів контрольної колегії вибирає Генеральний контрольний і затверджує президент У Г В Р. Третє. Контрольна колегія провірює фінансово-господарську діяльність всіх органів У Г В Р, зокрема, наглядає над фінансово-господарською політикою Генерального секретаріату. Четверте. У випадку уступлення смерти чи іншої тривалої перешкоди у виконуванні функцій Генерального контрольного, президент з президією, генеральний суддя, голова Генерального секретаріату і члени контрольної колегії вибирають Генерального контрольного. Платформа Української Головної Визвольної Ради. Перше. Український національно-визвольний рух, створення самостійної української держави та боротьба за її закріплення в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках поглибили національну свідомість і посилили політичну активність українських народних мас. Упадок української держави внаслідок чужого завоювання, зумовленого недостатнім внутрішнім об'єднанням українських національних сил, полегшив чужинцям запанувати на Україні. Це панування позначилось небувалим гнітом, масовим пограбуванням українського народу, поверненням його селянства і робітництва у справжнє кріпацтво, з нещадною експлуатацією і винищуванням мільйонових мас голодом і терором. Це страшне і криваве лихоліття упродовж двадцяти п'яти років навчило українські народні маси, що ніякий чужий політичний і соціальний устрій не піде їм на користь і що тільки власна національна суверенна держава є єдиною передумовою та запорукою нормального життя і розвитку нації та її культури, матеріального і духовного добробуту народних мас. Друге. Сучасна війна між двома тотальними силами, московсько-більшовицькими і німецько-гітлерівським імперіалізмами, ведеться за оволодіння в першу чергу українських земель, як вихідних позицій до панування у Східній, а навіть у всій Європі.
Вони стоять на позиціях тотальної колоніяльної експлуатації українських земель та їх населення. Вириваючи українському народові всі матеріальні і господарські засоби, вони нещадно винищують провідні національні українські сили, нищать національну культуру і національну свідомість у масах, колонізують край чужим населенням, а українське населення масово вигублюють або вивозять за межі України. Третє. Проте ця війна виснажує також ворогів і приводить їх до соціального та політичного розкладу. Це створює сприятливі передумови для визвольної боротьби поневолених народів та полегшить їм остаточну перемогу. Четверте. З уваги на це необхідно: а. У вирі сучасної тотальної війни оборонити український народ та його провідні кадри від фізичного знищення. Б. Повести, повести його до боротьби за своє визволення і власну суверенну державу. Для здійснення цих завдань потрібний єдиний всеукраїнський національний фронт, організований на основі об'єднання всіх діючих національних українських сил, які змагають до української суверенної держави, і єдиний керівний центр. Тому за ініціативою Української повстанської армії УПА, що утворилася в процесі збройної боротьби українського народу проти грабунків і насильств окупантів над мирним українським населенням, зорганізувався з представників усіх українських земель та українських політичних середовищ Всеукраїнський провідний центр під назвою Українська Головна Визвольна Рада У Г В Р. Перше. Цілі і завдання Української Головної Визвольної Ради. Перше. Об'єднати й координувати дії всіх самостійницько-визвольних сил українського народу на всіх землях України та поза ними для національно-визвольної боротьби проти всіх ворогів українського народу, зокрема проти московсько-большевицького і німецько-гітлерівського імперіалізмів, за створення Української самостійної соборної держави У С С Д. Друге. Визначати ідейно-програмові напрямні визвольної боротьби українського народу. Третє. Керувати всією національно-визвольною боротьбою українського народу аж до здобуття державності і створення органів незалежної державної влади на Україні. Четверте. Репрезентувати, як Верховний Всеукраїнський центр, сучасну політичну боротьбу українського народу в краю і за кордоном. П'яте. Покликати до життя перший український державний уряд та скликати перше українське всенародне представництво. Друге. Основні ідейно-програмові принципи.
Збереження життя нації, національної єдності й культури – це перша і найвища ціль всякого здорового національного організму. Національна суверенна держава є головною запорукою збереження життя і нормального розвитку нації та добробуту її громадян. Тому українська нація в цей час повинна віддати всі свої сили для здобуття і закріплення власної держави. Всі політично активні українські чинники повинні сконсолідуватися в боротьбі за самостійну українську державу, усунути всякі суперечливі питання соціально-політичного порядку, які без здобуття власної держави не мають під собою реального ґрунту. Боротьба за самостійну українську державу може бути успішна тільки при умові, що вона буде проводитися незалежно від політичних впливів сторонніх сил. На такій підставі У Г В Р визнає такі принципи своєї діяльності. Перше. У Г В Р прагне до відбудови української самостійної соборної держави на всіх землях українського народу засобами революційної боротьби проти всіх ворогів державної самостійності українського народу, зокрема проти більшовицьких і німецьких окупантів, та у співпраці з усіма прихильниками такої самостійності. Друге. У Г В Р твориться на принципі повної політичної незалежності своїх прагнень від впливів сторонніх сил і чинників. Третє. У Г В Р об'єднує всі провідні політичні елементи, незалежно від їх ідейного світогляду та політично-групової приналежності, що стоять на ґрунті політичної суверенності української держави та політичної незалежності українських визвольних прагнень. Четверте. У Г В Р приймає для об'єднання національно-визвольних українських сил у боротьбі за У С С Д таку політичну соціальну платформу. А. Забезпечення народно-демократичного способу визнання політичного устрою в українській державі шляхом загального народного представництва. Б. Забезпечення свободи думки, світогляду й віри. В. Забезпечення розвитку української національної культури. Г. Забезпечення справедливого соціального ладу в українській державі без класового визиску і гноблення. Д. Забезпечення справжньої законності в українській державі і рівності всіх громадян перед законом. Е. Забезпечення громадських прав усім національним меншостям в Україні. Є. Забезпечення права рівних спроможностей на освіту для всіх громадян. Ж. Забезпечення у трудовій господарській діяльності для всіх громадян вільної ініціативи, регульованої вимогами і потребами цілости нації. З. Забезпечення вільної форми трудового землекористування з визначенням мінімальних і максимальних розмірів для індивідуального землекористування. И.
Усуспільнення основних природних багатств країни, землі, лісу, вод і підземних скарбів з передачею рільних земель у постійне користування трудовим хліборобським господарствам. І. Удержавлення важкої індустрії і важкого транспорту, передача кооперативним об'єднанням легкої і харчової індустрії право широкого вільного кооперування дрібних продуцентів. Й. Забезпечення вільної торгівлі в унормованих законодавством межах. Й. Забезпечення вільного розвитку ремесла та права на творення індивідуальних ремісничих верстатів і підприємств. К. Забезпечення права на вільну працю для фізичних та розумових працівників і забезпечення охорони інтересів робітництва соціальним законодавством. П'яте. У Г В Р провадитиме свою боротьбу за У С С Д в союзі зі всіма поневоленими народами Європи й Азії, які борються за своє визволення і визнають право України на політичну незалежність. Шосте. У Г В Р змагає до порозуміння і прагне мирного співжиття з усіма сусідами України на принципі взаємного визнання права на власні держави на етнографічних землях кожного народу. Універсал Української головної визвольної ради. Український народе! Революційним зривом, зброєю своїх найкращих синів ти здвигнув у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках на руїнах тогочасного імперіалізму, що тебе віками поневолював, храм волі, українську державу. Грізні вітри розвівали твої переможні прапори над усіма землями України, рев славути Дніпра, прибій чорноморських хвиль, шелест степової тирси і таємний шум карпатських та поліських лісів зливалися в одну симфонію і співали радісну пісню перемоги волі. Віковічні твої вороги зруйнували твій святий храм, а ти, український народе, зберіг його в своїй душі як священну ідею предків. Протягом двох десятиліть ти мужньо відстоював її своєю боротьбою за волю української землі, за власну незалежну державу, ти приніс мільйонові жертви. І знову п'ятий рік шаліє воєнна хуртовина і лавою перекочується через українські землі, здригається українська земля під полчищами ворожих військ. Не за твоє визволення, український народе, ведуть вони цю криваву і жорстоку різанину. Вони несуть тобі тільки руїну, поневолення і смерть. Але ти не піддався, а почав криваву боротьбу з усіма окупантами України. На сторожі своєї волі ти поставив від карпатських верхів по Дон і Кавказ збройні кадри своїх синів, українську повстанську армію. Український народе, Гряде доба національних визвольних революцій. Поневолені народи Сходу і Заходу в своїй безперервній революційній боротьбі ждуть хвилини, щоб на руїнах ворожих їм імперіалізмів побудувати нове вільне життя. Український народ входить у вирішальну стадію своєї визвольної боротьби. Наближається момент, на який ждали століттями українські покоління, момент, в якому вирішиться наша доля. Сучасне українське покоління може бути горде, що саме йому доведеться в героїчній боротьбі завершити будову української держави і здійснити предківський заповіт. Велетенське завдання української держави вимагає ще більшого завзяття, ще більшої відданості справі, а перш за все об'єднання всіх самостійних революційних сил під одним політичним проводом. Щоб об'єднати всі національно-визвольні сили українського народу, щоб з одного центру керувати нашою визвольною боротьбою, щоб перед зовнішнім світом репрезентувати волю українського народу та щоб протиставитись спробам ворогів української держави розбивати єдиний самостійний український фронт, створюється Українська Головна Визвольна Рада, яка від сьогодні бере на себе керівництво визвольною боротьбою українського народу. В Українській Головній Визвольній Раді зібрані представники всіх активно діючих революційно-визвольних сил сучасної України та передові одиниці з українських політичних середовищ, що в сучасний момент визнали за єдину правильну цілком незалежну платформу визвольної боротьби українського народу за Українську самостійну соборну державу та будуть проводити її в життя. До Української Головної Визвольної Ради можуть входити всі справді самостійні і незалежні сили України, незважаючи на їх світоглядове і політично-групове визначення, ті, котрі готові боротися за суверенну українську державу. Українська Головна Визвольна Рада є найвищим керівним органом українського народу на час революційної боротьби аж до створення уряду Української самостійної соборної держави. Ми, Українська Головна Визвольна Рада, присягаємо тобі, український народе. Наша мета – Українська самостійна соборна держава на українських етнографічних землях. Наш шлях – революційно-визвольна боротьба проти всіх займанців і гнобителів українського народу. Будемо боротись за те, щоб ти, український народе, був володарем на своїй землі. Будемо боротись за те, щоб усьому українському народові забезпечити участь у визначенні майбутнього державного устрою У С С Д та її Конституції. Будемо боротись за справедливий соціальний лад без гніту і визиску.
На вівтарі цієї боротьби кладемо свою працю і своє життя. Віримо в твої здорові сили, український народе, вони служать запорукою нашої перемоги. Вітаємо боротьбу інших поневолених народів за своє визволення. З ними, зокрема з нашими сусідами, бажаємо жити в добросусідських взаєминах і співпрацювати у спільній боротьбі при умові пошанування ними визвольної боротьби українського народу. Всі національні меншини, що живуть на українських землях, закликаємо включитися в українську визвольну боротьбу, їм забезпечуємо певні громадянські права в українській державі. Український народе, ми свідомі того, що грядуща боротьба буде вимагати від тебе ще більшого завзяття й героїзму, а перш за все непохитної віри в свою правду. Віримо, що не посоромиш землі своєї. Віримо, що будеш гідним спадкоємцем княжих дружинників і козацької слави. Героїчна боротьба твоїх предків за українську державу – це для тебе наказ. Тому кличемо тебе, єднайсь у своїй боротьбі, кріпись у своїй вірі, слава Україні! Постій, червень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, Українська головна визвольна рада.